12 година. На площі Театральній в Ужгороді розпочалася акція на підтримку полонених.
Голосом полонених! Вставай голосом полонених! Вставай голосом полонених!
Полон вбиває, свободу полоненим, 700 днів у полоні. Такі плакати тримали учасники акції. Серед інших учасників вимушена переселенка з Луганської області Анастасія Шапар.
Війна нам, в принципі, болить вже ці всі 10 років, тому що зараз наш Сєвєродонецьк окупований, дому <laughs> немає, нічого немає, так що, скажімо так, плюс до того у нас наші чоловіки на фронті. Ось зараз мій хлопець поранений, чоловік моєї мами зараз несе подальшу службу. І у нас, слава Богу, нема зараз нікого в полоні, проте це не означає, що нам не болить. Ми просто небайдужі українки і ми хочемо, щоб кожен українець та українка повернулися додому і щоб вони знали, що їх тут чекали, за них боролися, за них кричали, бо вони в полоні не можуть сказати.
Участь в акції на підтримку полонених взяв і військовий психолог Василь Товт.
Вважаю, що цей заход дуже важливий на часі, тому що суспільство нашої області потихеньку забуває, що в нас іде війна, гинуть люди, гинуть діти, гинуть жінки. Тому потрібно кожен день нагадувати, що ми є, люди в полоні, не тільки азовці, дуже багато насправді людей в полоні. Тому наш святий обов'язок згадувати їх кожного дня і дякувати цим хлопцям, що заради таких, як вони, сьогодні ми тут, в тихому місці, можемо стояти.
Понад півсотні людей прийшли на акцію підтримки полонених на площі Театральну в Ужгороді. Про це сказала організаторка заходу, дружина військового Тетяна Матвійчук. За її словами, в Ужгороді акцію провели вперше. Схожі акції постійно відбуваються у Києві та інших містах. Приурочили захід другій річниці виходу бійців «Азовсталю» у ворожий полон.
Мирні акції в підтримку полонених відбуваються по всій Україні, але до сьогодні не було в Ужгороді. І тому я вирішила це виправити. Спочатку підтягнулися мої волонтерки, а згодом і через соцмережі, як бачите, долучилося дуже багато людей. Я думаю, що в подальшому будуть ще більше люди долучатися. Головне було просто зробити цей перший крок, щоб і Ужгород теж заговорив. Це просто про нашу людяність, про нашу небайдужість і про підтримку тих, хто чекає своїх близьких з полону. Це дуже складно, це дуже боляче. І ми не можемо пришвидшити або збільшити кількість обмінів, але ми точно можемо, виходячи на такі мирні акції, показати, що нам не байдуже і нам теж болить, і ми з вами.
О 12:30 учасники з площі Театральної вирушили до Липової алеї, потім на площу Поштову до будівлі Ужгородської міськради.
Свободу захисникам! Свободу захисникам!
Свободу захисникам! Свободу захисникам!
Тривала акція на підтримку полонених близько години. За словами організаторки Тетяни Матвійчук, схожі акції на підтримку полонених планують проводити щонеділі о 12 годині. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.